З великою пошаною хочу передати перше слово Данилу Олександровичу вам. Ваша думка, оцінка роботи комітету, що вдалося зробити, що ні, що ви вважаєте the best рішення Верховної Ради в умовах військового стану і, відповідно, над якими проблемами, питаннями бізнесу ви зараз працюєте?
Дякую, дякую дуже за слово. Ну, напевно, оцінки роботи комітету – це не моя справа, я їх не буду робити, нехай роблять люди. І, напевно, роблять не зараз, а вже тоді, коли ми підемо. А про те, що відбувалося, власне, в комітеті і в державі протягом цього часу, я розповім в двох словах і в декількох тезах. Ну, власне, ми перша держава, не буду говорити в світі і не буду говорити за всю історію, але точно за нову історію, яка при такого обсягу збройному конфлікті, найбільшому в Європі 45-го року, податки не підвищувала, а знизила. Ми звільнили від податків малих практично повністю. Ми скасували імпортні податки і податки на паливо. До речі, дуже спірне рішення щодо податків на паливо, яке я не підтримував, але тим не менш ми це зробили. І з урахуванням навіть цього ми змогли разом з бізнесом, ну, взагалі я не вважаю, що це, я зараз взагалі точно не про комітет говорю, я зараз говорю про все суспільство, говорю про не тільки навіть про бізнес, про суспільство, про бізнес, ну і про державу, які об'єдналися в цьому русі і, власне, змогли при падінні економіки на третину перевиконати 10 місяців 2022 року порівняно з 10 місяцями 2021 року на 18% або на 87 мільярдів гривень. 87 мільярдів гривень. Ну, 87 мільярдів гривень – це сума, на яку можна придбати більше танків, ніж у нас було до війни. Тобто це диво українське, одне з тих див, які ми демонструємо всьому світу зараз, там і стабільність, відносна стабільність гривні, відносно невелика інфляція для такого військового конфлікту. Тобто багато що в економічній, фінансово-економічній площині, що відбувається сьогодні в Україні, його експерти іноземні оцінюють як таке справжнє диво, на яке абсолютно ніхто не розраховував. Поряд з цим ми відмовилися не тільки в поточному році, але й в наступному році від підняття податків. Ми прийняли бюджет 2023 на існуючій податковій базі і не розглядаємо зараз якихось таких, ну, системних змін в оподаткуванні на військовий період часу. Ми ввели 2% податок, різне відношення є до нього у сфері бізнесу, але про його ефективність чи популярність свідчать цифри. Більше 300 тисяч підприємців і юридичних, і фізичних осіб перейшли на 2% податок, і, власне, він виконав свою роль, вивівши економіку нашу з оцепеніння перших двох місяців війни і повернувши до тями, ну, власне, економічну сторону наших відносин. На сьогодні майбутнє цього податку є таким, що обговорюється. Я не виключаю, що в 2023 році, безперечно, не з 1 січня, але з середини 2023 року можливим є його скасування і перехід на звичайну систему, бо ми всі розуміємо, що неспівставні є дві системи: 2% система податку з обороту з податком на додану вартість, звичайним податком. Дуже буремні часи ми з вами пережили, і ще, напевно, вони нам предстоять в майбутньому, найближчому, але я дуже задоволений тим, що ми з вами врешті-решт завершили ці абсолютно безглузді божевільні дискусії про скасування податків, про скасування ЄСВ, про скасування, про 5-10, про 10-10-10, про всі ці абсолютно...
Про індексацію податків останнім часом була думка.
Що-що?
Останнім часом була думка про індексацію податків.
Ну, я можу прокоментувати. Я не думаю взагалі, що це варто обговорювати індексацію податків. Якщо є ставка податку встановлена в абсолютній цифрі, то, безперечно, вона повинна час від часу приводитися у відповідність до інфляції. Я навіть не знаю, що тут обговорювати. До речі, це не буде здійснено у 2023 році, але це, ну, це абсолютно технічна річ, яка є зрозуміло. Якщо податок встановлений в гривні, а так, цих податків не є дуже багато, не багато є. Алкоголь, там, цей рента за радіочастотний ресурс. Так от, ну, дійсно, вони повинні оновлюватись. Ну, а чому ні? Тому, але це не про податкову політику, це про податкову техніку.
А якщо ми говоримо про там дискусії щодо таких, ну скажімо, податкової ненаукової фантастики, то я задоволений тому, що ми врешті-решт їх припинили, що ми трошки подорослішали і дуже вдячні і бізнес-середовищу, експертному середовищу, яке дало дуже тверезу оцінку черговій спробі абсолютно якогось безвідповідального, незрозумілого дискусу. І в цьому ж контексті хочу зазначити, що майбутнє нашої політики податкової, воно є очевидним, воно лежить в площині членства ЄС. Фактично, ми на сьогодні комітетом занурилися в той величезний обсяг нормативних актів, які ми насправді досі ще не розуміли, і там хто б що не говорив, але я знаю напевно, що в Україні нема спеціалістів, які б розумілися глибоко на податковому праві ЄС в тому обсязі, в якому нам треба імплементувати, в фінансовому праві, в митному, хоча фінанси і митницю ми більш-менш ну, маємо успіхи в запровадженні, в імплементації цих норм, в податковій площині цих успіхів менше і обсяг необхідний для імплементації більшим є. Тому сьогоднішня наша дискусія, всі наші зусилля будуть спрямовані виключно на, як роботи комітету, на те, аби, імплементуючи норми законодавства ЄС, ми це зробили ну, безпечно і ну, комфортно, напевно, це неправильне слово, бо це все одно буде дискомфорт, але найменш боляче для українського бізнесу, аби перехідні періоди для імплементації цих норм були якомога довшими, аби ставки податків, які ми будемо запроваджувати, були мінімальні, але, знову ж таки, в межах тих, які визначені директивами ЄС. Ми розуміємо, що ми за ці межі не зможемо вийти і, власне, і не будемо виходити, але мінімальний розмір, безперечно, ми відстоїмо в перемовинах з нашими партнерами. Ось. І, власне, це питання про деталі, це дуже така інтелектуальна робота, це Дуже, дуже складна робота. Я, до речі, всіх запрошую, хто хоче взяти участь в прийнятті цих нормативних актів, в розробці цих нормативних актів. Вони зараз розробляються на рівні Мінфіну за участю комітету, але ми можемо включити і інших експертів до цієї групи, аби все це було прозоро, зрозуміло і щоб не було жодних домислів та зрад у наших мамкіних експертів з Фейсбуку. Тепер ще одна сторона, яка не стосується діяльності комітету, чим там меншій мірі стосується діяльності комітету, але є не менш можливою, це інший акцент нашої податкової політики, це адміністрування. Податкове адміністрування. І, власне, ті результати, які ми маємо, це диво, про яке говорять іноземні експерти, це є результатом адміністрування податків. Передусім, ПДВ і акцизних податків. Ми з вами бачимо падіння по податку на прибуток. Ми розуміємо, що податок на прибуток, я зараз не пам'ятаю точні цифри, але мені здається, по жовтню ми мали за 10 місяців 86% від рік до року, тобто менше виконання і недовиконання плану по податку на прибуток. І ми розуміємо, що надалі ця ситуація буде погіршуватись, і не бачимо перспектив для того, аби оподаткування прибутку зростало, якщо не говорити про певні окремі галузі нашої економіки, які демонструють непогані показники попри війну. Але в цілому ситуація погана дуже з цим податком. Але з іншого боку, ПДВ нам допомагає перекрити недоотримання по іншим податковим зборам. І також акцизний податок, але акцизний податок не з початку року. У нас був провал в березні і в квітні, коли нелегальний ризик підакцизної продукції він розцвів буйним цвітом. І нам і податкові треба було багато зусиль, аби навести лад на цьому напрямі. І, власне, до цього він ще не наведений, але ми вже бачимо, починаючи з травня місяця, перевиконання плану і перевиконання надходжень рік до року. Ми бачимо дуже знакові події. Це припинення символів корупції з заводу в Жовтих Водах, який з 15-го року функціонував, і ніхто його не помічав. Всі закривали очі, і ніхто не розумів, звідси ці цигарки звертаються у цих магазинах безакцизні, хто їх там виробляє, як це так. А там 7 ліній по виробництву тютюну таких, які коли спеціалісти Приїхали їх вирізати, а їх били, до речі, там настільки зухвалі ці покидьки, що вони ну просто бандити. Так от, в черговий раз, коли вони приїхали, вони констатували, що ці лінії є кращими, ніж у Філіп Морріса чи в тих тютюнових виробниках, які належать до Великої четвірки. І в Україні. І, тобто велика, достатньо, не достатньо велика, а дуже велика, дуже велика фабрика, яка дуже багато виробляла нелегального тютюну, врешті-решт припинена. І це була позиція про президента, якому довелося підключатися до цього питання, бо воно відверто не йшло навіть у війну перші місяці, коли податково позбавили їх ліцензії, вони продовжували працювати в чорну. Так от, цей завод, деякі інші виробництва, більш невеликі виробництва тютюну, фактично повністю припинила роботу по другій формі горілчана галузь, спиртові заводи. І на сьогодні йде спільна акція з Міністерством внутрішніх справ і податковою щодо припинення діяльності нелегальних торгівців з пальним і міні-МПЗ, які бадяжать, продовжують війну, бадяжити пальне, незважаючи на те, що вони крадуть у армії. Проведена була в жовтні, в листопаді системна робота, вона до сих пір проводиться щодо вивозу, нелегального вивозу зерна з території України. Схема передбачала, мала величезні масштаби, колосальні масштаби, передбачала те, що люди оформлювали на фіктивні фірми зерно за готівку тут, вивозили його на фіктивні фірми, які зареєстровані за кордоном, і по мірі руху судна переписували це зерно декілька разів і таким чином відбіляли його слід. Ця схема, ну, вона майже припинена, вже 250 мільйонів гривень ми отримали до державного бюджету тільки за цей невеликий період часу. Я думаю, що отримаємо більше. І друге питання, безперечно, це повернення валютної виручки, вона також повинна бути забезпечена. Таким чином, адміністрування. І в контексті адміністрування, безперечно, ПДВ займає ключову роль, бо завдяки ПДВ ми зібрали 58 мільярдів плюс рік до року, 58 мільярдів перевиконання рік до року завдяки саме ПДВ, тільки ПДВ. Ми бачимо, що скрутки припинені були ще до війни, і в війну відповідним чином також цей процес не відбувається. І, власне, На сьогодні ми маємо певні позитиви на цьому шляху. Знаю про те, про що ви зараз говорите, і про що ми зараз говоримо всі, це блокування податкових накладних. На жаль,
Так, на жаль, це велика проблема, великий біль.
сталося. Давайте я поясню те, що, власне, відбувається. Я думаю, що це буде цікавим. Сталося те, що сталося. Ви знаєте, що система електронного адміністрування ПДВ передбачає систематичну зміну алгоритмів блокування, бо під алгоритми підлаштовуються шахраї, які скручують ПДВ, і аби ну, зламати їх схеми, то ці алгоритми повинні час від часу змінюватися. Чи повинні були вони змінюватися восени цього року? Ну, це питання достатньо спірне. Напевно, я б цього не робив би, але що зроблено, то зроблено. В середині жовтня місяця було прийнято рішення про зміну алгоритмів. Це рішення було розроблено Міністерством фінансів і підтримано Кабінетом міністрів. І відповідні зміни були внесені до системи електронного адміністрування ПДВ Державною податковою службою. Власне, блокуються автоматично всі ці накладні, а роль Державної податкової служби тут тільки в частині, чи розблоковувати їх, чи не розблоковувати, і на якій підставі розблоковувати. Вони проводять зараз цю роботу і, власне, ну, використовують нові методи в спілкуванні з платниками, обдзвонюють самі платників податків, намагаються якомога більше зареєструвати це таблиць. Коротше кажучи, роблять все можливе, аби цей ну, додатковий тягар, який ми визнаємо, я розумію, несе бізнес, він був зменшений. Зі свого боку, в комітеті ми проводили декілька десятків зустрічей на різних рівнях з бізнесом. Абсолютно розуміємо це питання, і за результатами цих зустрічей ми попросили Міністерство фінансів ще там в жовтні, наприкінці жовтня розробити зміни, які пом'якшували цю систему і прибирали абсолютно безглузді речі, які дійсно вони з одного боку дратують, а з іншого боку абсолютно не мають жодної фіскальної якоїсь цілі. Ну, наприклад, да, і вже є у нас відповідні напрацювання.
Відповідний проект. Я думаю, що ми достатньо швидко попросимо Кабінет міністрів достатньо швидко його затвердити. Він полягає в тому, аби прибрати дрібні податкові накладні до 5 тисяч гривень. Ми вважаємо, повинні реєструватися автоматично. Збільшені критерії для платників, які мають позитивну історію. Для них, безумовно, реєстрація до мільйона гривень, збільшена з 500 тисяч. Потім реалізовано те, про що ми давно вже говорили, і вже податкова реалізувала навіть на рівні своїх листів, але нормативно це ще не закріплено, і ми закріпимо це на рівні постанови Кабінету міністрів. Це мотиваційна частина рішення про блокування податкової накладної, абсолютно необхідна річ, бо вона дозволяє не тільки платнику зрозуміти, за що, власне, його заблокували, але і зрозуміти але і оскаржити, бо платник оскаржить це рішення на тих підставах, які в цьому рішенні визначені, не проста посилання на якийсь незрозумілий пункт, а конкретний контрагент, з яким він здійснював конкретну операцію. А якщо ця операція є законною, то це є безумовною підставою для того, аби відновити реєстрацію цієї податкової накладної і захистити свої права. Тобто це, ну, я взагалі вважаю, що з усього цього, що відбувається, питання мотивації прийняття рішення податкової і розуміння, чому таке рішення було прийнято, для платників податків є найголовнішим рецептом вирішення взагалі цієї проблеми. Ось, також питання щодо націнки при коригуванні, при поверненні товару, також питання щодо обмеження строків по прийняттю податковою службою рішень щодо тих чи інших, щодо операцій, які вважаються ризиковими. Власне, ну, ті болі, які були висловлені, вони, мені здається, що почуті достатньо швидко, і зараз Кабінет міністрів відреагує на це, на відповідні ці зміни. Ми будемо, принаймні, я буду просити прем'єра, аби швиденько провести цю реєстрацію. На сьогодні проект цього рішення, його дивляться ще експерти. Я думаю, що на понеділок ми вже вийдемо з якимось остаточним варіантом, який дозволить з одного боку зняти цю напругу, а з іншого боку дійсно зробити цю систему справедливою, щоб вона була і зрозумілою, щоб, власне, ми чесно дивилися один одному в очі. З іншого боку, хочу також наголосити на тому, що попри, вірніше так, з моменту прийняття цього рішення Кабінету міністрів прийшло вже більше місяця, і за цей період пік блокування пройдений. І на сьогодні, от у мене є статистика вчорашніх блокувань, 0,9 накладних, які були подані на реєстрацію, відсотка накладних, які були подані на реєстрацію, тільки заблоковано. На початку тижня це був 1,14%, вівторок це була вже 1,12%. На тому тижні було 1,63%. Таким чином, цей відсоток зменшується, і я думаю, що наступного тижня він вже буде становити 0,8, так само, як і було до введення цих нових алгоритмів. Тобто люди вже пореєстрували, більшість з них пореєстрували таблиці, і таблиці ці працюють. Таблиця – це рішення для платника податків, яке дозволяє йому взагалі уникнути будь-якої навіть теоретичної можливості блокування. Ну, це те, що стосується такого нагального питання блокування. Ті резерви, які ми бачимо на наступний рік, це передусім митниця. Ми категорично негативно оцінюємо роботу митниці в цьому році. Ну і той вал скарг, який йде сьогодні на нас, як на комітет, свідчить про те, що ну, це ж жах, жах. І, на жаль, корупційні прояви у війну, це мародерство, яке відбувається там, зі слів підприємств, зі слів бізнесу, це, безперечно, ну, за це соромно. Мені соромно, бо я належу до влади і також несу за це відповідальність. Хоча я роблю все для того, аби системні зміни на митниці відбулися. Це той резерв, який ми бачимо, це 10-12 мільярдів по місяцю, тільки по місяцю. Це величезні гроші, які так потребує наша армія. Ось, ну, в принципі, в двох словах.